Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо складені задачі на знаходження дробу від числа. Сьогодні ми з вами будемо знаходити число за величиною його дробу, будемо розв'язувати задачки. Розпочнемо з хвилинки каліграфії. Знайдіть дріб від числа три сьомих від п'ятдесяти шести. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці сто дев'ять, завдання один. Знайди три чотирнадцятих від дев'яноста восьми. Нам необхідно дев'яносто вісім розділити на чотирнадцять та помножити на три, дорівнює двадцять один. чотири дев'ятнадцятих від дев'яноста п'яти. Нам необхідно дев'яносто п'ять розділити на дев'ятнадцять та помножити на чотири, дорівнює двадцять. п'ять сімнадцятих від п'ятдесяти одного. п'ятдесят один розділити на сімнадцять та помножити на п'ять, дорівнює п'ятнадцять. шість шістнадцятих від шістдесяти чотирьох. Нам необхідно шістдесят чотири розділити на шістнадцять та помножити на шість, дорівнює двадцять чотири. Також знайдіть, будь ласка, число, якщо його сім чотирнадцятих дорівнює дев'яносто вісім. дев'яносто вісім ми з вами розділимо тепер на сім та помножимо на чотирнадцять. Це буде сто дев'яносто шість. Знайдемо число, якщо п'ять дев'ятнадцятих становить дев'яносто п'ять. Ми з вами дев'яносто п'ять тепер розділимо на п'ять і помножимо на дев'ятнадцять. Це буде триста шістдесят один. Розглянемо завдання номер два. Знайди, скільки метрів у трьох п'ятих кілометрів. В одному кілометрі тисячу метрів, тож ми з вами тисячу розділимо на п'ять та помножимо на три. Дорівнює шістсот метрів. У, о, скільки метрів у двох десятих кілометра? А, нам необхідно тисячу розділити на десять та помножити на два, дорівнює двісті метрів. Давайте дізнаємось, скільки кілограмів у трьох, трьох, о, п'ятих центнера. Ми з вами центнери переводимо в кілограми, сто розділити на двадцять п'ять та помножити на три, дорівнює дванадцять кілограмів. Скільки кілограмів у двадцять чотири п'ятдесятих тонни? тисячу ми з вами розділимо на п'ятдесят і помножимо на двадцять чотири, дорівнює чотириста вісімдесят кілограмів. Розглянемо завдання номер три. Запиши вирази, за допомогою яких дізнаємось. три восьмих числа b. Ми b розділимо на вісім та помножимо на три. М n числа сто вісім. сто вісім ми розділимо на n, помножимо на n. три восьмих числа k. K розділити на вісім та помножити на п'ять. Давайте знайдемо дві восьмих суми чисел b і c. В дужках b додати c, за дужками розділити на вісім та помножити на два. чотири дев'ятих різниці чисел А і Б. В дужках А відняти Б, за дужками розділити на дев'ять і помножити на чотири.
Знайдемо число, якщо його три п'ятих дорівнюють b. Нам тепер необхідно b розділити на три та помножити на п'ять. Знайдемо число, якщо його mn дорівнює шістдесят п'ять. Ми з вами шістдесят п'ять розділимо на m і помножимо на n. Знайдемо число, якщо його дві п'ятих дорівнюють сумі чисел k і p. В дужках k додати p розділимо на два і помножимо на п'ять. Розглянемо завдання номер чотири. Зістав задачу один і два. Як відмінність задач вплине на їх розв'язання. Розв'яжи задачі усно. У книжці двісті десять сторінок. Максим прочитав п'ять сьомих книжки. Скільки сторінок прочитав хлопчик? Маємо коротку умову. Давайте з вами дізнаємось спочатку, скільки становить одна сьома частину сторінок, які хлопчик прочитав. Тож двісті десять розділимо на сім дорівнює тридцять сторінок. Тепер у другій дії ми з вами тридцять помножимо на п'ять і дорівнює сто п'ятдесят сторінок. Це стільки сторінок хлопчик прочитав. Вираз до цієї задачі виглядає так. двісті десять розділити на сім та помножити на п'ять дорівнює сто п'ятдесят сторінок. Відповідь сто п'ятдесят сторінок прочитав хлопчик. Задачка номер два. Максим прочитав двісті десять сторінок, що становить п'ять сьомих усієї книжки. Скільки сторінок у книжці? Маємо коротку умову. Давайте з вами дізнаємося, скільки в нас складає одна сьома частина сторінок, які хлопчик прочитав. двісті десять розділимо на п'ять, сорок дві сторінки. Тепер ми з вами сорок два помножимо на сім дорівнює двісті дев'яносто чотири сторінки. Це всього в нас в книжці сторінок. Вираз до цієї задачі виглядає так. двісті десять розділити на п'ять і помножити на сім дорівнює двісті дев'яносто чотири сторінки. Зіставте, будь ласка, задачку один і два. Як відмінність задач вплине на їх розв'язання? Розглянемо завдання номер п'ять. Розв'яжи задачу один, зістав задачку один і два, задачі два та три. Що змінилося? Як ця зміна вплине на розв'язання задач? Розв'яжи задачі два та три. Благодійники привезли сто п'ятдесят чотири кілограми лимонів на потребу лікарні. Віддали одну сьому привезених лимонів. Скільки кілограмів лимонів залишилося? Маємо коротку умову. Давайте з вами в першій дії дізнаємося, скільки ж лимонів віддали на потреби лікарні. Для цього сто п'ятдесят чотири розділимо на сім, дорівнює двадцять два кілограми. У другій дії ми з вами можемо дізнатися, скільки лимонів залишилося. сто п'ятдесят чотири віднімемо двадцять два дорівнює сто тридцять два кілограми. Вираз до цієї задачі виглядає так. сто п'ятдесят чотири розділити на сім та відняти двадцять два. Дорівнює сто тридцять два кілограми. Відповідь сто тридцять два кілограми лимонів залишилося.
Розглянемо з вами завдання номер два. Благодійники привезли сто п'ятдесят чотири кілограми лимонів. На потребу лікарні віддали три сьомих привезених лимонів. Скільки кілограмів лимонів залишилося? Маємо коротку умову. В першій дії давайте з вами дізнаємося, скільки кілограмів лимонів віддали на потреби лікарні. сто п'ятдесят чотири розділимо на сім та помножимо на три, дорівнює шістдесят шість кілограмів лимонів віддали. У другій дії ми з вами сто п'ятдесят чотири віднімемо шістдесят шість, це дорівнює вісімдесят вісім кілограмів. Вираз виглядає так: сто п'ятдесят чотири відняти сто п'ятдесят чотири розділити на сім та помножити на три дорівнює вісімдесят вісім кілограмів. Відповідь: вісімдесят вісім кілограмів лимонів залишилося. Розглянемо задачку номер три. Благодійники планували привезти сто п'ятдесят чотири кілограми лимонів, але привезли три сьомих від запланованого. На потребу лікарні віддали сорок дев'ять кілограмів лимонів. Скільки кілограмів лимонів залишилося? І так, давайте з вами в першій дії дізнаємося, скільки ж вони привезли а, кілограмів лимонів. Для цього ми сто п'ятдесят чотири розділимо на сім та помножимо на три, дорівнює шістдесят шість кілограмів. З цих шістдесяти шести кілограмів вони віддали сорок дев'ять кілограмів лимонів і залишилося сімнадцять кілограмів. Вираз до цієї задачі виглядає так: сто п'ятдесят чотири розділити на сім помножити на три, відняти сорок дев'ять, дорівнює сімнадцять кілограмів. Відповідь: сімнадцять кілограмів лимонів залишилося. Зіставте, будь ласка, задачку один і два, два і три. Скажіть, що змінилося, як ця зміна вплинула на розв'язання цих задач. Завдання номер шість. Розв'яжи задачу один, зістав задачу один і два, як їх відмінність вплине на розв'язання задачі два. Розв'яжи задачу два. Ці задачки будуть е, вашим домашнім завданням. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці десять розв'язати завдання номер шість. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!